Він був професійним спортсменом, щасливим чоловіком і батьком, але повномасштабне вторгнення назавжди змінило його життя. Олександру Шевченку двадцять шість років. Він народився і виріс на Київщині. Ще навчаючись у школі, хлопець захопився спортом і почав займатися дзюдо.
Я ніколи не сидів на місці, шукав сам всі пригоди на свою п'яту, <laughs> на п'яту точку. У мене просто був відчим, який мене постійно стимулював. Ось я займався в св-, в твої роки, роки, а що ти можеш в свої роки? Ну і так я пішов на дзюдо.
Після переїзду до столиці на навчання Олександр почав займатися змішаними єдиноборствами і досягнув неабияких успіхів.
Майстер спорту з бойового самбо, кандидат у майстри спорту зі змішаних єдиноборств, дворазовий чемпіон Києва з бойового самбо.
Олександр планував продовжувати свою спортивну кар'єру. За добу до початку повномасштабної війни він готувався до змагань, але наступного дня змінилося геть усе. Шева одразу став на захист України.
Ми розуміли, що буде, але ну, знов, повірити в це було нереально, тому що двадцять перше сторіччя, інша країна пішла на іншу країну війною, ну це щось таке, знаєте, типу. І в п'ятій двадцять перші вибухи, а я тоді був у громадській організації «Центурія», а, і мені, я був командиром відділення, і відразу через п'ять хвилин мені телефонує товариш, каже: Саша, збирай людей, почалась війна, будемо воювати.
Спочатку Олександр доєднався до Т Р О «Азов Київ». У ті перші дні не було навіть розуміння, чи вистачить всім зброї.
Оскільки в мене батько був мисливцем, я подзвонив йому, попросив в нього зброю його. А, він мені її віддавав зі сльозами на очах, просив, щоб я поїхав десь там пересидів, тому що в мене там маленька дитина, вагітна дружина, тому що на що воно мені це треба, що куля дура не вибирає. Ну, і типу, він дуже сильно там благав, щоб я закінчував з війною. Ну і все, двіж почався, почали воювати, почали захищати країну.
Олександр брав участь в бойових діях у Василькові, Мощуні, Бучі та Ірпені. Після звільнення Київщини він доєднався до підрозділу «Група Тора», зведений загін «Хижак» у складі Департаменту патрульної поліції України і вирушив на Херсонщину.
Ми перші, хто в складі підрозділу патрульної заїх-, поліції заїхали у звільнений Херсон. Нас тоді просто люди розривали на шматки від щастя. Емоції зашкалювали, але я вже не плакав. <laughs> Я вже доплакався до моменту заїзду в Херсон, тому що ми там проїжджали села, які були в окупації, люди настраждалися. І, ну, дівчата, зрозуміло, дівчата плачуть, типу, А коли от плачуть чоловіки, то вже дійсно зрозуміло, що їм дісталось, і вони натерпілись, і от вони плакали від щастя.
Пізніше Олександр з побратимами вирушив на Запорізький напрямок. За цей час інструменти ведення війни почали змінюватися, тож довелось самостійно опановувати нові навички.
Це війна, яка не стоїть на місці, яка постійно оновлювалась в своїх технологіях. Та, і там, типу, от якщо порівняти там початок війни а, і зараз, ну це небо і земля. Тому що там, коли ми могли там до піхоти наблизитись на п'ятдесят метрів, да, зробити розвідку, то зараз це все контролюється дронами і тебе за десятки кілометрів зро-, е, побачать і нанесуть по тобі ураження. Тому війна змінюється, я ж кажу, типу, те, що ми вижили тоді, це нам повезло.
Тоді на Запорізькому напрямку Олександр вперше почав вчитися управляти F P V-дронами.
Я пам'ятаю, коли я почав знайомитися з цими дронами, там фахівців у цій сфері було небагато, всі вони якраз тоді були на Бахмуті, і прийшлось самому щось в інтернеті шукати, інформації так, як зараз, там не було багато. І ти людину не хочеш тривожити, тому що вона на Бахмуті, їй не до тебе якимись там стандартними запитаннями.
Зараз, після закінчення служби, Олександр викладає управління Б П Л А для всіх охочих у Київському обласному центрі підготовки до нацспротиву. Шева робить усе можливе для нашої перемоги заради своїх дітей.
Хочеться, щоб це все закінчилось, і твої діти там грали в нормальні ігри, а не грали там в повітряну тривогу.